Всім привіт! Вітаю вас! Поки трошки почекаю, поки всі під'єднаються. Зараз я буду вже починати малювати. Сьогодні я буду малювати маркерами. Будемо малювати з вами осінню листівку таку красиву, яку ви зможете подарувати своїм рідним, близьким, або ж просто собі залишити, повісити на стінку, як я роблю. У мене мої осінні ілюстрації, малюнки зараз висять на стінці. Я хочу цей ефір присвятити тому, що сьогодні, вчора, вірніше, я побачила, що в моєму каналі вже 50 підписників. Я давно взагалі нічого не проводила, тому я хочу провести такий міні-ефір, на якому ми намалюємо дуже милу, легеньку ілюстрацію, яку ми, я гадаю, що ми впораємося за 30 хвилин. Давайте почнемо. Матеріал, як завжди, у мене ось такий олівець Кохінор. Ті, хто не приєднається, цю трансляцію зможете подивитися в записі, звичайно, тому що це така вечірня трансляція, я не попереджувала, нікому нічого не казала, що в мене буде трансляція, тому давайте почнемо. Я взяла звичайний листочок, я його склала навпіл, у мене тут він такий для креслення, тому... І я його просто склала навпіл, я потім його розріжу, звичайно, але зараз ми з вами так намалюємо. Це просто я роблю для того, щоб мені не підскладати листочок. Ви можете, щоб стіл не був брудний, вірніше. Малюємо з вами свічку. Я малюю просто ось такий квадрат по центру нашої такої заготовки. Роблю прямокутник. Сьогодні я навіть не буду питати, чи ви встигаєте, чи ні, тому що це дуже легкий малюнок. І, в принципі, ця трансляція, ви можете її навіть на паузу ставити, тому що вона буде... Прям тут не буде такого, що я буду вам... Я хочу сьогодні ще розповісти, що я просто пропала трошечки з каналу на 2 тижні. Зараз я для вас буду знімати більше відео, тому що почалася школа. Давайте тепер ось цю зробимо таку дуже цікаву свічку, щоб вона у вас не була просто такою прямокутною, а ось таким цікавої форми. Я роблю таку форму типу, просто прибираю ці кінчики, які зверху у нас. І роблю ось такі трикутними. Взагалі їх можна одразу округлювати, якщо вам так зручно. Я роблю ось так, потім малюємо еліпс. Еліпс я б навіть ще більше розкритим зробила. Еліпс, хто не знає, це просто кружечок.
Тут я малюю вогонь, я малюю його ось такими формами. Найпростіше, що можна було придумати, так малювати вогонь. Але ми, коли перейдемо до маркерів, зробимо його складнішими рухами, елементами, він буде складніший. Свічку я взяла стандартну, яку подивилася на Пінтересті ідеї і вирішила, що немає ніякого референсу, який я хочу, легенький, і вирішила вже придумаємо з вами на ефірі. Також я хочу гарбузики такі маленькі, декоративні, типу, додати. Один гарбузик буде спереду нашої такої чашечки, можна, ну, не чашечки, це така більш свічка, але вона в баночці такій цікавій, незвичайній. Так, малюємо. Тут у мене я просто роблю такий гарбузик. Хто не знає, як малювати гарбузики, ви можете після цього відео зайти. У мене там є, ну, можете повернутися на рік тому. Там в мене є багато дуже туторіалів, як малювати ці саме оці гарбузики, тому що вони дуже красиві, атмосферні, осінні. І я показувала навіть, у мене там зніму для вас окремий туторіал міні в шортс, який ви зможете будь-коли подивитися. А ось тут я не знаю, що зробити. Зробимо давайте листочки якісь осінні, просто різнокольоровим потім їх розфарбуємо. Я роблю ось такими формами просто ось такі листочки осінні. Все, ми з вами, в принципі, з начерком закінчили. Якщо ви малюєте зі мною, ви можете, ну, як завжди, хто перший раз на моєму ефірі, можете ставити цифри або плюсики. Зараз можете поставити плюсик, якщо ви намалювали. Я чекати довго не буду, підготую лінер, вам поки що розповім про нього. У мене лінер фірми Micron. Ось такий, можете купити. Він, звичайно, класний, але в мене багато різних товщин. Якщо ви будете купувати перший ваш лінер, то купуйте 0,3. Але просто я хочу товстіший контур сьогодні, він з маркерами виглядає просто дуже круто. Тому ось так. Починаємо ми з переднього плану. Розказую для тих, хто перший раз малює або взагалі не малював, ну, таких складних доволі таки, це не прям прості малюнки, квадратик із таким вогнем, це не проста свічка, це така більш професійна вже, можна так сказати. І ми малюємо, є такий закон, ми малюємо предмет, який до нас ближче. Ось, наприклад, перекриває лінер олівець. Тобто нам спочатку треба обвести ось цей лінер, а потім олівець. Тобто, щоб наш елемент був на передньому плані, нам треба його обвести спочатку. Тобто, в мене на передньому плані ось цей гарбузик, ось цей елемент. І ми його обводимо. Я обводжу просто ось такими лініями, ось такими овальчиками. І потім просто поєдную. Ви можете робити складніші варіанти. На моїх відео я робила складніші варіанти, вони виглядали красивіше, але зараз ми з вами робимо такий скетч маркерами.
Я б його навіть так назвала. Так, давайте малюємо. Ось так у нас виходить. Тут я трошечки додаю. Тепер ми вводимо свічку. Свічка у нас дуже складно зараз буде по обведенню, просто найскладніше, що в цьому малюнку є. Тому що гарбузик дуже простий, а свічка вже треба потрудитися трошечки. Як я малюю свічку? Показую, дивіться уважно, можете зараз навіть відволіктись від своїх малюнків. Я вам трошечки приблизила малюнок, щоб вам було краще видно. Малюємо ось такий маленький елемент. Потім ось такі типу плечі малюємо. Потім малюємо ось такі. Сьогодні я зробила домашнє завдання, вирішила до вас уже вийти в ефір, тому що давно вже не було ефірів, з літа в мене немає на них часу, навіть на вихідних, тому мені захотілося сьогодні такий швиденький ефір провести. Недовго, як завжди, ми з вами проводили літом, але ж все-таки ефір. Так, тут обводжу еліпсом. Еліпс ви можете глянути в мене там на каналі, є навіть окреме відео, що таке еліпс. Ну, не окремо, там ми малюємо начебто чашку з Дідом Морозом. Зараз я вам її не покажу, тому що вона в мене в іншому місці. Раніше вона в мене весь рік майже ось це. Я тільки недавно її зняла, висіла на стінці, яку ми з вами малювали також в уроці. Ви можете подивитись, там про еліпси просто розказано, якщо вам це цікаво. Можете чашку саму з Дідом Морозом намалювати, намалювати, наприклад, якусь осінню чашку з листочками, щось типу такого. Ось дивіться, показую, в мене вийшов трошечки кривуватенький краєчок. Що я роблю? Я роблю, наче так задумано. Тут роблю такі типу стікери з двох сторін, тут також зроблю. Все, ми з вами обвели. Тепер я ось тут роблю також таку ж саму штуку. Після цього ось тут роблю еліпс. Він не має дуже кидатися в очі, але робимо. Сьогодні у нас буде така осіння свічечка. Ми напишемо тут таким красивим почерком, я б навіть сказала. Autumn. Хто не знає, це осінь. Autumn. Тут у мене ховається за гарбузик взагалі-то. Тому ось так. Тут ми пишемо, типу, якісь маленькими, можна тут написати, звичайно, типу склад має бути написаним, але я його не пишу. І отут ставимо ось такий типу штучку, з якої горить свічка. Тобто ми не малюємо вже оцей вогонь, усе це ми не малюємо. Ми просто ось так залишаємо. Малюємо листочки. Листочки в нас, ось дивіться, як ми поступово обводимо. Ми спочатку з вами Обвели елемент, який в нас був з нашим гарбузиком. Потім ми обвели, який за ним, за гарбузиком у нас свічка, а вже за свічкою у нас лежать листочки. Тобто ми їх обводимо. Можна намалювати, якщо у вас прям не виходить схоже, гарбузик схожий на яблуко, взагалі нічого не виходить, ви можете намалювати яблуко. Тут також воно осіннє доволі і буде красиво виглядати. Тому можете не нервувати, так би сказати. Так, ми отак обводимо. Також те саме в листочках. Якщо у вас листочок, ви хочете, щоб один був ближче до нас, а інший трошечки позаду, так і робіть. Тобто тут немає ніяких прям таких законів. Тут ми робимо ось такий подвійний, ну, центр, серединку таку подвійну. Ось так. Потім я роблю ось такі, начебто, лінії, але вони мають бути такими трошечки, наче півколо ви малюєте. Потім під них ще малюєте такі частинки. Наче коріння дерева, зараз, якщо так подивитись, то на дерево схоже. Тому ось так ми малюємо. Так, я вже закінчила з цим. Стираю зараз лінер, ну, не лінер, а олівець, і будемо розфарбовувати вже. Це найскладніший етап. Ми з вами намалювали за 10 хвилин. Я малюю сьогодні доволі швидко і не розповідаю вам нічого, прям так, як раніше, тому я хочу, щоб ви трошечки, це дуже корисна практика, звикати до швидкого малювання. Можливо, також бачили і в Ютубі якісь там є марафони, майстер-класи більш складні, типу вже для професійних, ви на них частіше всього ви боїтеся їх малювати, тому що там дуже швидко, навіть не те, що там складно, там дуже швидко розповідають. І вам це не подобається, ви не встигаєте, ви потім злитеся на відео, що таке погане відео, що так погано пояснюю, що все так швидко. І пишете гнівні коментарі. Але треба просто вчитися на легеньких картинках ось такі малювати. Тобто малюєте, можна таймер навіть ставити, щоб малювати швидше, вчитися треба малювати швидко. Тобто красиво, але швидко. Ми починаємо розфарбовувати. Я беру маркер, я візьму, мабуть, у мене тут відтінки доволі багато, я перевіряю деякі відтінки, щось тут. Ось це візьму. Я беру 101 відтінок, тут буду ставити вам номер. І ним я розфарбовую саму свічку, контейнер свічки. Просто швиденько ось так зафарбовую. Потім будемо вже сюди додавати тіні, але уважно дивіться, ось тут я залишаю. Тут у нас буде світитися сама свічка, саме оце світло буде. Тому ми робимо ось так. Те саме я роблю тут, але тут трошечки зафарбовую. Тут також залишаю. І розфарбовую все. Має бути, типу, тут такий шлях, який розширяється трошечки.
А ви можете, якщо ви зараз не встигаєте взагалі зі мною, ви можете просто послухати ефір, якщо вам цікаво, а можете вийти з ефіру потім, коли я його закінчу. Сісти спокійно, можете навіть на вихідних. В записі він буде в списках відтворення трансляції. Я додам вже завтра або сьогодні ввечері вже цей, тому що трансляція має ще завантажитися в плейлист, я так називаю. Так, тепер, хто не знає, можна в маркерах, таких як у мене, ви можете фломастери малювати. Я вам не сказала, що в мене маркери Touch, Cool, тому я не їх використовувала. Якщо у вас їх немає, або вам не подобаються ці маркери, всі висохли, взагалі думаєте, мені не малювати, є таке велике бажання помалювати, а маркери всі висохли. То ви можете спробувати заповнити їх спиртом або купити нові, але це такі вже більш такі варіанти складні. Можете взяти звичайні фломастери, які у вас є вдома, або матеріал, який у вас є вдома. Просто акварелью дуже довго малювати, вона буде довго сохнути, такі всі справи, тому я вирішила їх вже не брати. Фарбую ось те все залишилось, фарбую ось таким жовтим. Не дивіться, що зараз воно виглядає дуже незрозуміло, ну як так може виглядати. Тому я зараз... О, у мене впав маркер. Беру сірий, це був 37-й, якщо що. Беру сірий і роблю тінь нашої етикеточки, ось такої, елементу ось такого. Також ось ці кріплялочки, це типу скотч. Він має бути прозорим, але я зроблю ось таким. Тепер беру помаранчевий або трошки темніший. Я беру теракот. І ним трошечки, трошечки, для початку трошечки передодаю. Трошечки, буквально тут взагалі майже нічого не треба додавати. Не додавайте багато, я вас дуже прошу, тому що буде виглядати незрозуміло. Далі можна взяти блендер, у мене минулий, я робила блендер собі 107-го, наче відтінку, чи ні, я не пам'ятаю, чи не робила. Так, зараз я перевірю. Да. І ось 107 відтінком в мене немає блендера, тому 107 відтінком я просто беру і заливаю, просто ось так змішую відтінки. І додаю, звичайно, ще відтінки. Також нам знадобиться різнокольорові олівці. Я зараз їх візьму і покажу вам, що можна з ними зробити, щоб вогонь виглядав об'ємно. Взяти треба помаранчевий олівчик, або червоний, я візьму червоний. І просто олівчиком Заштрихувати, поштрихувати, порозфарбовувати. У мене просто звичайний олівець, я не прям не вимальовую, ну прям, ой, вимальовую вогонь, щоб був прям він реалістичний. Ні, я такого не займаюсь таким. Тут ще робимо. І у нас виходить вже більш об'ємний вогонь. Можна взяти ще помаранчевий, але я візьму його все-таки, але якщо у вас немає, можна не нервувати і не переживати, не засмучуватись, тому що він не головний колір. Тому тепер я беру 23-й відтінок маркеру і ось такими якимись рухами додаю його деяким тут таким елементами. Наш гарбузик заповнюю 23-м якраз, все-таки я вирішила 23-м. У мене також, якщо ви уважно подивитеся, маркери поганенько пишуть вже, їм вже більше року, вже рік і декілька місяців, тому вони вже не ідеально пишуть, не в ідеальному стані, але все-таки пишуть. Я деякі з них позаправляла спиртом, тому якщо вам треба буде туторіал, як їх це заправляти, як це ти робиш, навіщо, тоді я можу вам зняти відео окремо. Беру зараз коричневий і ним роблю тіні, жорсткі тіні, олівець я маю на увазі, на нашій баночці. Роблю це навіть по вогню поверх, тому що нам треба тут зробити ефект, наче наш вогонь, він всередині баночки, він там горить, його видно, бо він типу яскравий. Але баночка має мати об'єм і без того, що він там всередині щось горить. І як? У нас має вийти ось такий ефект, наче вогонь всередині баночки. Ось так. Тепер ми малюємо з вами, продовжуємо. Я малюю, беру вже коричневий відтінок маркеру, у мене 91-й, і ним розфарбовую просто ось такий ось цей кінчик. Зараз додамо об'єму з вами на наш гарбузик, потім зробимо листочки і все. Додаємо об'єм на гарбузик. Я беру червоний відтінок. Як ви бачите, я тут не все зафарбувала і прям по-швидкому. Тепер знизу додаю колір і зверху додаю червоного. І в нас з'являється об'єм. Як би це не зрозуміло не виглядало, ви просто спробуйте зверху трошечки додати об'єму і знизу також. І у вас вийде просто класний результатик. Але якщо ви навіть трошечки вирізали тут за контур, то нічого страшного, можна все одно вирізати по контуру малюнок, його так прикріпити якось до стінки, комусь подарувати, як стікер. Можна стікери зробити, наклеїчки. Кому як зручно, кому як подобається. Беру чорний відтінок олівця і роблю ось тут тінь. У мене тут буде світло, тому що тут у нас свічка, вона в неї переходить світло на ось цю частину нашого хвостика гарбузика. Тому я беру жовтий відтінок і ось тут прям по маркеру проходжусь до цієї частинки. Трошечки видно, я гадаю.
Що тут у нас все-таки є яскравий шматочок. Тут малюю так само. Я тільки вже беру різні відтінки, я візьму, наприклад, 44-й та 20, та зробимо жовтий і червоний листочок. Давайте. Так, 40 у мене не пише, тому давайте візьмемо 34-й. Він хоча більш... Ні, мені здається, більше подобається, ніж той, який я взяла спочатку. Це 34-й відтінок. Yellow. Він так прямо називається Yellow, жовтий. Ми його беремо. Та беремо тепер просто 24-й і ним робимо об'єм. Тобто малюємо під кожною ось такою дугою, дужечкою малюємо і навіть заштриховуємо в моментиках деяких, тому що це також важливо. Все, тепер давайте ми переходимо вже до останніх моментів, потім зробимо легеньку тінь різнокольоровими олівчиками і все. Беру я, уважно дивіться і спостерігайте, щоб ви встигли. Вже я тут не буду додавати, мені треба тінь зробити. Тінь я буду робити червоним відтінком, тому я беру прямо і ось так, сильно-сильно заштрихую і роблю розтяжку. Ось так. Хто не бачив, це типу, ось так ти берете, спочатку дуже сильно давите на олівець, прямо сильно малюєте, а потім розслабляєте руку і майже вже не доторкається олівець вашого листочку. Дивіться, як це виглядає. Я беру, починаю дуже яскраво, а потім вже йду дуже повільно. Ось і все. Ми з вами вже зробили майже весь цю нашу картинку. Тепер я беру вже наступні матеріали. Це вже для наступного листочка нам знадобиться інші кольори і відтінки. Залишаю червоний, беру рожевий. І беру, ви просто не повірите, я беру 13 номер. Ні, давайте візьмемо 22-й. Вже там 13-м додам уже об'єм. Можете його підготувати також. Беру 22-й. Він дуже в мене гарно малює, пише, тому я ним зараз активно користуюсь. Також ось ці задні частинки гарбузика, ним також це 22-й відтінок зафарбовую. Люди приєднуються потихеньку і потім від'єднуються, а знову приєднуються, тому ви можете, як я сказала, повторюю на протязі ефіру, що ви можете потім подивитися в записі. У нас буквально ще хвилин 5 залишилося домалювати. Все, я беру тепер 13-й номер. І ним роблю так само, як з тим малюнком. Про те саме роблю, прямо таке самісіньке. Під нашими ось цими дужечками роблю тінь. Тепер об'єм, верніше. Тепер я беру ось такий відтінок і ним рожевим прямо. Задаю тон, щоб він також була розтяжка. Ви можете Ви можете також додавати різні відтінки. Все, ми з вами закінчили малювати. Я ставлю підпис. Так. І кажу вам до нових зустрічей. Можна трошечки додати ще чорного. Тут у мене тінь має бути від нашої баночки, а на баночці має бути тінь від нашої гарбузика. Тут роблю також тінь олівцем чорним. Це додати, що можна, в кого є бажання, в кого є натхнення на це. І прямо під нашими об'єктами роблю прям чорним. Це для того, щоб наші предмети стояли і не літали в повітрі, наче це якісь прям малюнки. Все, бувайте, до нових зустрічей. Дуже рада буду бачити вас на моїх відеоуроках. Заходьте, лайкайте, дивіться, малюйте. У мене там дуже багато відеоуроків на осінню тематику, навіть на літнє минулі відео. Ефіри я буду проводити, можливо, рідко, але буду старатися хоча б раз в місяць якось проводити їх. Бажаю всім гарного вечора, натхнення, малюйте з задоволенням. Також хочу вас ще раз вам подякувати за таку велику цифру 50. Далі буде більше в нас підписників.